Всім привіт! Вас вітає магазин Velopodium крапка com крапка ua. Зараз на огляді у нас гірський велосипед Formula Kozak модель дві тисячі двадцять четвертого року. Випускається ця модель в двох розмірах коліс, це двадцять сім і п'ять дюймів та двадцять дев'ять. Попереду у нас Козак на колесах двадцять сім і п'ять, за ним на двадцять дев'ятих Найнер. На двадцять сьомих колесах випускається в одному розмірі рами, це дев'ятнадцять дюймів, і підійде він під зріст мінімальний сто сімдесят, максимальний до ста вісімдесяти п'яти. А на двадцять дев'ятих дюймах, дюймових колесах розмір рами дев'ятнадцять і п'ять, і тут мінімальний зріст повинен бути сто сімдесят п'ять до ста дев'яноста сантиметрів. По дизайну і по кольору ці велосипеди повністю однакові, відрізняє їх тільки покриття на двадцять сім і п'ять колесах покриття глянцеве, блискуче, а на двадцять дев'ятих велосипед матовий. Матеріал рами сталь, але зовнішньо вона виглядає як алюмінієва. Для цього надавали різну форму труб, така цікава нижня труба у такій S-формі. Тросики трансмісії переднього та заднього перемикача проходять всередині рами, тросик задніх гальм проходить під нижньою трубою, повністю закритий в рубашці. Велосипед цей не передбачає встановлення багажника, тут таких кріплень немає. Багажник сюди можна встановити тільки консольний, той, який фіксується за підсидельну трубу. На нижній трубі бонки для фіксації фляготримача та насоса. Вилка амортизаційна, пружинно-еластомірної конструкції, хід п'ятдесят міліметрів. Втулки від бренду Shunfeng на конусних підшипниках сталеві, мають непоганий ресурс і з накатом тут також все добре. Обода двостінні, подвійні, алюмінієві, противоударні. Гума марки Компас, ширина два і десять дюйма, з хорошими зацепами, добре буде на неї їздити як по асфальту, так і по ґрунту. Кількість передач на велосипеді двадцять одна та складаються вони з компонентів ел те у і Shimano. На кермо встановлені моноблоки ел те у А два серії, правий на сім швидкостей, передній перемикач ел те у, провідна пара сталева, забрендована під формулу, з пластиковим захистом від попадання одягу, три зірки, розрахунок двадцять чотири, тридцять чотири і сорок два. Фіксується вона на каретку на промислових підшипниках під квадрат. Задній перемикач Shimano Tourney T Z, трещітка на сім зірок з розрахунком зубів маленька чотирнадцять і велика двадцять вісім.
Сидіння, як для М Т Б, широке, комфортне та м'яке. Фіксується воно на сталевий підсидельний штир, висоту можна відрегулювати за допомогою ексцентрика. Система гальм дискова механіка, діаметр переднього тормозного гальмівного диску сто шістдесят міліметрів. Переднє колесо фіксується за допомогою ексцентрика. Встановити та зняти колесо можна без будь-якого інструменту. Заднє фіксується на гайках. Задній каліпер встановлений на нижню частину дропауту, тому що, як бачите, дропаути не такі, як звичайно на сталевих рамах, і більше воно виглядає як під алюмінієву. Також в комплекті є бокова підніжка. Формула Kozak – це простий велосипед на міцній сталевій рамі, амортизаційній вилці, дискових гальмах, на трансмісії на двадцять одну швидкість. Компоненти надійні. Магазин Velopodium є офіційним представником бренду Formula. Гарантія на раму десять років, на навісне обладнання півтора. Якщо сподобалась дана модель, замовляйте, швидко відправимо. Доставка новою поштою безкоштовна. Є різні способи оплати, оплата частина від Монобанк, Приватбанк, наложений платіж. Вам подякував за увагу і до зустрічі в нових відео.